Усім привіт! З вами Ліза, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні подивимося розпаковку замовлення з iHerb. Я розрізала за кадром, але нічого ще не виймала. Давно в мене не було замовлень, і коли я сіла робити, то не все замовила те, що хотіла, дещо забула, дещо просто не входило в ліміт. Посилання на свій кошик буде в інфобоксі, ви зможете перейти, якщо вас що зацікавить, почитати про товар, подивитися ціни актуальні, а також буде промокод на знижку п'ять відсотків для постійних покупців і п'ять доларів на перше замовлення. Промокоди не сумуються. Отже, до Дня Валентина була знижка двадцять відсотків. І давайте дивитися, що я замовила. Ось такі цукерочки Рікола. Вони йдуть від кашля, а також вони і при болях у горлі допомагають. Це м'ятні льодяники, вони мають м'ятний смак, але насправді тут набагато більше трав. Ось. Я колись в старих своїх відео перекладала ці всі назви. Зараз, на жаль, я не всі вам можу сказати, бо позабувалася. Тут двадцять одна цукерочка. І я їх взяла, вони йдуть з цукром, якщо я не помиляюся. Ми, да, карамель тут іде на першому місці, ось повний склад можете почитати. І Starch syrup – це кукурудзяний, здається, сироп, та цукор. Тому що ті, що йдуть на підсолоджувачах, вони такий якийсь неприємний післясмак залишають. І в мене Віка нещодавно перехворіла, так дуже сильний був кашель, і до сих пір ще якісь такі рештки є, і часом горло першить, от, ну, такі більш натуральні вирішила взяти, ніж те, що в аптеках я купую. Взяла три упаковочки, ще зима не закінчилась. От, ну, в принципі, в мене часто таке, що от горло, особливо на вечір, чи втома якась, чи що таке, як е, хочеться м'ятного льодяника. Так, ще що з їжі тут я бачу. Е, тут я бачу холодний, ще тільки нещодавно принесла е, чорнослив від бренду Organic Made in Nature. Просто зараз Made in Nature називається. Ось така велика упаковка. Тут триста, о, наче було раніше чотириста грам, триста шістдесят дев'ять грам. Так, ось є віконце, можна побачити, як вони виглядають. Це дійсно якісні сухофрукти, без сірки, без олії. Де в нас тут склад? Де в нас тут склад? Ось ingredients, organic, unsulfured, pitted prunes. Тобто без кісточок і без сірки. Є в них, наприклад, родзинки, здається, ще в старих пакуваннях я замовляла з з олією, то там написано, що соняшникова олія в складі вказують, додають, щоб не злипалися сухофрукти олію, щоб вони блищали, щоб гарні були на вигляд, а це зайвий жир, зайві калорії. Нам воно не треба. І ягоди годжі. У мене донечка дуже любить, сто дев'яносто вісім грамів. Купувала в нас тут в магазинах, там де горішки, сухофрукти продаються. Ну, ті, що в нас, вони по смаковим якостям уступають, скажімо так, як це українською, не знаю. І вони злипаються, ці сухенькі, всі окремо йдуть, ось також можна їх розглянути. І також чисто органічні ягоди годжі. Ну, також таки, знаєте, як перекус, чи якось щось солодкого хочеться після їжі основної, там взяти пару ягідок і ок. Також часто в моїх замовленнях показую, трошки приберу коробку, олію перечної м'яти, це для кишківника, ось тут намальовано, в кого С П К, синдром подразненого кишківника, то можу вам порадити по одній таблеточці зранку. Тут йде дев'яносто капсулок, вони приємно ковтати, бо олію, в принципі, перечної м'яти можна і в рідкому стані, але ну, тут ковтнув собі та й порядок. За порадою доктора Комаровського купили і дійсно працює, дійсно полегшує симптоми. Так, далі. Це я замовила для е, родини. Ось кальцій, магній, цинк плюс Д три дев'яносто таблеточок twenty-first year century і е, омега вісімсот, омега три риб, риб'ячий жир. Ось такий тут іде тридцять таблеточок. Наші великі розфасовки були розпродані, тому що була знижка і багато що було розпродано. Так, ну і саме цікавеньке. Купила Ліза бальзам від Dior, від MAC, але цей поки що найкращий. Тому замовила від Sierra Bis. Зараз я не можу пригадати, але мені здається, два п'ятдесят три. Були набори там, де всі чотири бальзами однакових, і ті набори були наче два десять. Але мені захотілося, щоб були все-таки різні. І два долара п'ятдесят три цента. Тобто десь по, по скільки це, п'ятдесят, по шістдесят п'ять центів цей один бальзамчик. Є ще набори по вісім штук, то вони, відповідно, вдвічі дорожчі. Дуже класні, дуже їх люблю, і це на ніч найкращий для мене догляд для сухих губ. Так, тут іде один Black Cherry з черешенькою чи з чорною вишенькою, чорнокоркою, Grapefruit, кокосовий і оцей жовтенький, це хто в нас?
Покрутилося, не видно. А, на звороті є Tangerine і Chamomile, це мандарин і ромашка. Е, дивіться, не дивно, що вони <laughs> мені подобаються. На першому місці йде оливкова олія, потім Beeswax – це бджолиний віск, і далі вже інші всі інгредієнти. Ще є соняшникова олія, токоферол – це вітамін Е. Це от перше я прочитала, ну, то всі склади не буду вам читати. Дуже гарні. Я чула, дівчата кажуть, що в них вони псувалися, змінювався запах, ставали такий неприємний присмак. У мене, я вам скажу, пролежали більше року в Києві. Я повернулася, треба було з'їздити там по справах, і все нормально, я їх довикористала, не зіпсувалися, тому е, все з ними добре, дуже люблю. Ну і догляд за кучерявим волоссям devacurl вирішила повторити. Це бренд засновниці кучерявого методу. Кучерявого методу це американка з Лос-Анджелеса, стилістка, яка робила зачіски багатьом людям, і вона помітила, що дуже багато людей з кучерявим волоссям, які не знають, що з ним робити. І от вона методом на своєму досвіді власному, плюс на досвіді своїх клієнтів, придумала цей кучерявий метод, а потім вже і випустила свою лінійку косметики. Я не знаю, де ще купити, крім як на iHerb, тому що в Америці там, в принципі, без проблем, на Амазоні можна замовити, де, я думаю, в них і так є салони, де продається це. Я взяла ось такий Plumping Primer, тобто це праймер. Я так думаю, що це буде leave-in, незмивний кондиціонер. Тобто це той засіб, який наносиш одразу після кондиціонеру. Читала, читала, але саме ось на iHerb у них немає такого засобу, щоб було написано leave-in. І це, бачите, новинка для оптимального, оптимальної гнучкості кучеряшок. Так, значить, тут написано, що це легке желе з комплексом амінокислот, так, та-та-та-та-та-та-та. Розтерти на долоньках і нанести на дуже мокрі кучері. Потім пожамкати, не змивати і style as usual, укласти як зазвичай. Тобто я так і зрозуміла, що це йде як prep, як підготовка, да? Prep and protect, і ще й захист, і ще й е, повинно бути Leave-in, тобто незмивний кондиціонер. Почитала у відгуках, саме дівчата так і наносять. Сподіваюся, що це буде те, що треба, бо, ну, желе, якби це не дуже зрозуміло. Желе для структури, да, і для е, об'єму. Що воно <laughs> таке? Ось. І ще взяла собі гель. В мене зараз гелю немає, все закінчилося. Використовую мус, ну він перший день нормально, другий, третій взагалі все розпускається. Тут триста п'ятдесят п'ять мілілітрів і це Ultra Defining Gel, тобто ультра окреслюючий гель. Сильна фіксація, немає оцього crunchy касту, да, оцього, що воно склеює волосся. Рівень це двічка, хоча написано, що strong hold, сильна фіксація, рівень фіксації двічка, ну, по їхній характеристиці. Так, ось кому цікаво склад. І як наносити, також розтерти між пальцями і нанести на дуже мокре волосся, не змивати. Ну, я думаю, що саме от якби в парі буду використовувати, бо це, можливо, такий якби більше крем для укладання, а не як leave-in. Ну, не знаю, leave-in а в них саме я не знайшла на iHerb. Хто користувався з дівчаток, може мене хтось дивиться з кучерявим волоссям, то напишіть, будь ласка. Бо той гель, який в мене був, він у мене був фаворитом, напевно, більше двох років. Зараз він щось мені перестав подобатися, бо просто чогось новенького захотілося. Тож, якось так. У мене колись були засоби devacurl, гель був, був кондиціонер, але вони вже змінили і вигляд упаковки змінився. Не знаю, чи буде ця пляшка зручна, якщо вона буде дуже тверда, чи буде все вийматися так, як треба. Ось таке моє замовлення. Дякую всім за увагу. Пишіть, що ви з цього пробували. Підписуйтесь на мій канал. У мене є цілий, цілий список відтворення з замовленнями сайту iHerb. Переходьте, дивіться інші відео. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!